Дівчата, привіт! Сьогодні ми поговоримо про румбу. І я підготувала для вас один лайфхак, який допоможе зробити вашу румбу більш професійною, щоб вона виглядала досконалою, щоб здавалося, що ви танцюєте румбу все життя. Для цього нам знадобляться всього два аркуші паперу, якогось вже непотрібного, якого ви хочете викидати. І що ми будемо з ними робити? Ми будемо класти їх на підлогу, наступати на них. Наступили? І будемо танцювати базовий крок. Я думаю, хто дивиться мої відео, вже знають, як виглядає базовий крок. Хто не знає, зараз дізнається. Робимо крок в сторону, поки без стегон, без нічого, просто стопами. І танцюємо базовий крок так, щоб ваші пальці ніг були максимально прикріплені до листочка. Тобто, щоб листочок не полетів. Танцюємо. Вперед і в сторону, назад і в сторону. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Робимо кукарачу. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Кого вийшло, напишіть в коментарях. Якщо у вас виходить, значить ви, в принципі, румбу так і стараєтесь танцювати. Для чого взагалі цей такий секретик, ця така вправа? Для того, щоб не було ось таких рухів. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Щоб ви не піднімали ноги. Тому що румба – це танець максимально жіночний, ніжний. Ми тут максимально прокачуємо кожну частинку тіла. І коли ми піднімаємо ноги, воно виглядає кострубато. За допомогою цих листочків ви можете тренувати в собі ось цю таку м'якість у румбі, ось цю таку воду, яка перетікає просто з берега на берег. Так само і ваші рухи. Не кострубаті, а м'яко, м'яко, дуже м'яко. Давайте ще раз зробимо.
Базовий крок. 2, 3, 4, раз, 2, 3. Кукарача. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Под поворот. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Великий такий квадрат назад. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз. Тобто, дійсно, великий секрет румби полягає саме в тому, щоб ми наші пальці ніг не відривали від підлоги. Потім ви цей листочок забираєте і тренуєтесь просто на підлозі, не відриваючи руки ніг. Ось такий секретик, тому тренуйтесь, пишіть в коментарях, чи у вас вийшло, і до зустрічі в нових відео.